На зв'язку з нашою студією політолог Олег ЛІСНИЙ. Пане ЛІСНИЙ, вітаємо вас.
Вітаємо.
Хочу розпочати з ситуації, яка нині складається на польсько-українському кордоні. Польські фермери відновили свої протести 9 лютого. Минуло 16 днів з того часу. Які підсумки головні цих блокувань ви можете на сьогодні відзначити?
Головний підсумок, як на мене, він є в медійній сфері. Чому? Тому що протестувальники використовують своє законне право в демократичній державі вийти з акціями протесту проти того, що їх не задовольняє. Але вони беруть українську карту як медійно привабливу. Я зараз про те, що саме на цьому кордоні вони отримують максимальний зиск в інформаційному плані, і вони про це, скажімо так, off-records говорять. Тому це не зовсім чесна позиція. З іншого боку, ми бачимо, що все-таки вибори, які відбуваються по світу, вони мають вплив безпосередньо на Україну. Зараз в Польщі це місцеві вибори, які, як на мене, суб'єктивна думка, звісно, але гальмують реакцію польської сторони стосовно того, що відбувається на її території і в підконтрольній правоохоронним органам, знову ж таки, територіях. І вони несуть за це повну відповідальність, тому що деякі протести або протестувальники переходять межу юридично. І я знаю так, що їх там затримують, і того, хто на тракторі їздив з проросійськими гаслами, і ті, хто висипав зерно, але це робиться максимально непублічно, тому що не хочуть підливати вогонь в передвиборчий, скажімо так, період, а це у нас аж до квітня може бути цей період, тобто він буде, і можна припустити, що до цього періоду, до цього часу ми можемо не отримати бажаний результат. Проте українська сторона намагалася підвищити рівень і, скажімо так, швидкість ухвалення цього рішення. Це президент свого часу звернувся до польських колег і колеги для того, щоб зустрітися на польському кордоні і максимально швидко з'ясувати це все. Так, польська сторона відреагувала не те, що негативно, просто сказала, що це неможливо з певних причин, але я думаю, що це трошки підштовхнуло все-таки польську сторону до будь-якої, ну, скажімо, до більш активної діяльності. Проте обіцянка, що буде розблокований кордон, вона залишається обіцянкою, і це дуже погано, тому що по великому рахунку, якщо ми подивимося на логіку питання, то це ж питання не про Україну і Польщу. Наші глядачі прекрасно знають, в Євросоюзі зараз така проблема, і не в останню чергу із-за того, що є російський експорт.
продовольства і, зокрема, зерна. І прем'єр-міністр у вашому епізоді одним із пунктів це ввів. І це повинна реагувати на ці дії Російської Федерації повинен реагувати Євросоюз. І про це повинні знати поляки, тому що заходить тільки одна інформація, що начебто це все пов'язано з Україною. Тоді, шановні, а чому в інших державах Євросоюзу протестувальники не використовують українську карту? Може тому, що далеко кордон, а може тому, що Україна не є винуватцем цього? Тому, по великому рахунку, це проблема, яка залишилася поза увагою попереднього польського уряду, і вона є тристороння, якщо вже так говорити об'єктивно. І про це наголошує українська сторона. Не Україна винувата в цьому, але Україна готова піти на зустріч для того, щоб не просто розблокувати кордон для зерна українського, як подейкують і у нас деякі експерти із-за кордоном, а для того, щоб відновити гуманітарну і військову складову, тому що це уповільнюється. І протестувальники, на превеликий жаль, тільки частково звернули на це увагу, і то на дуже короткий проміжок часу.
Пане Олеже, на вашу думку, цей план взаємопорозуміння, який запропонувала Україна, чи стане він компромісним? І наразі які є зараз важелі у Єврокомісії, Європейського Союзу, аби вплинути і вирішити це питання?
Ну, по-перше, це дуже складно зробити, тому що навіть польський уряд постійно, ті, хто контактує з протестувальниками, вони стикаються з наступною проблемою, яка, я вважаю, може уповільнити процес ухвалення позитивних рішень. Протестувальники висувають велику кількість вимог, а потім під час перемови навіть з польським урядом вони висувають додаткові. І тому це закінчується нічим і розходяться сторони, знову ж таки, не досягнувши ніяких результатів. Тому Євросоюз, я впевнений, має можливості, це там санкційні кроки, там сигнали може подати, але я бачу, що на нинішньому етапі все-таки хочуть вирішити це в спосіб не батога, а пряника, і подивимося, як це у них вийде.
Пане ЛІСНИЙ, яким чином польська влада загалом намагається вирішити цю проблему?
Як на мене, ніяким. Тому що, чому скажу категорично? Тому що все-таки давліють над ними вибори, і всі кроки, вони відбуваються, можливо, некоректно я сказав ніяким, дуже повільним і неактивним. І це дуже видно, тому що всі хочуть на цих виборах не вступати в суперечку з дуже потужними профсоюзами, і маю на увазі фермерів, яких Туск теж побоюється, як кажуть польські оглядачі. Тому Я думаю, що тут, по-перше, проблема, яка має не один рік історію, а по-друге, все-таки оцей виборчий елемент, він теж дуже серйозно впливає. Можливо, коли один із компонентів випаде із цієї гри, можливо, тоді будуть ухвалюватися швидше рішення. Але я ще хочу про одне сказати, що саме на українському кордоні найрадикальніші гасла і найрадикальніші дії, що говорить про те, що все-таки рука Кремля там присутня. І це вже закид до польських спецслужб, які можуть прогавити проблему для себе, тому що це вже не тільки про нас, а це про безпеку в Польщі, тому що головною метою нашого ворога є звести нас лобами, щоб ми перейшли в зону конфлікту і не допомагали один одному. Це теж треба усвідомлювати. І МЗС Польщі, до речі, про це вже говорив неодноразово, про російський слід в цих акціях.
Пане Олеже, оцей план взаємопорозуміння, зокрема третій його пункт, передбачає, що уряди України і Польщі підготують спільне звернення до Єврокомісії для того, щоб зупинити російський аграрний експорт до Євросоюзу за прикладом Сейму Латвії. На вашу думку, чому досі цього не зробили? Чому російське зерно й досі продається в ЄС?
Ну, там є, скажімо так, цинічна складова. Якщо не помиляюсь, на польські оглядачі казали, що воно дуже дешеве. І ну, його не так багато, але воно дешеве і все-таки воно впливає на ринок зерна. <clears throat> І це говорить про те, що це все-таки крадене зерно, як на мене. Звідки в Росії скільки зерна і такого, ну, наскільки дешевого. Тому не знаю, чому раніше на це не зверталася увага. Головне, що зараз її звернули, тому що польські оглядачі теж вказували на цей момент, чому Україна цього не робить. І постійно, до речі, нам малювали пункти, які ми маємо здійснювати. Ну, Україна пішла на зустріч, от ми вказали конкретну карту дій, і арбітром у нас все-таки буде Євросоюз, і я думаю, що це надійний арбітр. І, до речі, <clears throat> щоб ми вже не розглядали польський кейс суто як дуже проблематичний, я вважаю, що це тренажер наш по вступу в ЄС. Тому що в економічному сенсі ми не будемо мати друзів на етапі вступу, а він буде обов'язково. І будуть тільки конкуренти і партнери. Тому це урок, який ми отримали, і я думаю, що гідно пройдемо.
На вашу думку, як вся ця ситуація позначиться на україно-польських відносинах у далекоглядній перспективі?
Дуже не хотілося, щоб росіяни досягли своєї мети. Тому я закликаю і наше експертне середовище, і польське максимально об'єктивно коментувати ці події, не переводячи, не дай Боже, в те, що дуже просто зробити. Нема в цій ситуації простих рішень, тому казати, що всі поляки себе так ведуть стосовно України, це неправда. І всі поляки повинні розуміти, що українці розглядають їх як партнерів, як дружній народ, і тому дуже важливо зберегти цю дружбу і цей партнерський тандем, тим більше і в плані війни, і в плані вступу нас в ЄС. Тому, чесно кажучи, я думаю, що здоровий глузд і те, що Європа вже почала просинатися і розуміти, яка загроза від Росії, що це загальна світова загроза, все-таки має зупинити і політиків, і політиканів.
Пане Олеже, стосовно безпекових угод, далі хочу вас запитати. Гарантії безпеки Україна підписала вже із Великобританією, з Францією, із Німеччиною, із Канадою, Італією, із Данією. На вашу думку, які найсильніші сторони цих угод і які б ви віднесли до слабких?
І, чесно кажучи, я б не розглядав би ці угоди окремішно, тому що я вважаю, що зараз над нами формується, ну, хай буде це парасолька, яка складається з сегментів. І тому, наприклад, вважати, що одна угода слабкіша від іншої, буде некоректним, хоча є там претензії до однієї з них, не хочу озвучувати, але коли ми оцей весь ковер викладемо із угод, то він буде суцільним і він сформує безпекову архітектуру навколо України і для України на найближчих 10 років плюс. Тому чому я вважаю так? Тому що в кожній угоді є, по-перше, фінансова складова, яка вже сьогодні на сьогодні, це дуже корисно на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах. І кожна угода має свою особливість. Там Британія флот, Данія флот і F-16, Канада бронетехніка, дрони, але і візія в те, що треба відбудовувати. Італія так само. Тому я розглядаю ці угоди, коли вони всі будуть підписані, це буде комплекс по захисту України з чіткою візією на майбутнє. І яка слабка, яка сильніша, не можна говорити, тому що це відбувається узгоджено. Ніхто окремо не підписує, кожен партнер знає, що дає інший. І якщо я не помиляюсь, 30 держав заявили про готовність підписати це. Якщо всі 30 держав підпишуть такі угоди, то це буде дуже потужна парасолька. Але, підкреслю, вона не замінить ні в якому разі НАТО. І це в більшості угод є, крім німецької, якщо не помиляюсь, там якось це формулювання розмите, все-таки сказав. І Дуже важливо, щоб ми усвідомлювали, що це не замінники, партнери наші теж, тому що найважливіша парасолька, яка дає нам НАТО, це все-таки ядерна парасолька. А жодна із цих країн, з якою ми підписуємо, поки що таких нам гарантій не дає. Тому це дуже позитивний момент, але це елемент безпеки до вступу нашого в НАТО. Я так розглядаю.
Олеже, на вашу думку, наскільки ці безпекові угоди впливають на ймовірність того, що проти України буде здійснена якась агресія у майбутньому по завершенню україно-російської війни, оскільки жодна з цих угод, жодні з підписантів не взяли на себе зобов'язань, наприклад, які передбачені статтею 5 Статуту НАТО, про те, що вони втручаються в разі такої агресії зі своїми силами на боці України у конфлікт?
Ну, дивіться, по-перше, це дуже класно, що ми вже розглядаємо ситуацію після війни цієї, але, як на мене, закріплюється нюанс, що Росія залишиться нашим ворогом на майбутнє, тобто вона залишиться в тих кордонах, які зараз є. Мені це дуже не подобається, я взагалі хочу, щоб вона була союзом дуже багатьох держав. Але маємо те, що маємо, і дуже важливо, що ці угоди, по великому рахунку, так, вони не підміняють п'яту статтю, тому я і наголошую, що вони не є замінником вступу в НАТО, і ми маємо прагнути до вступу в НАТО. Але те, що тут між рядками написано, за цей період, там, не знаю, там менше 10 років, 10 років, як на мене, головний пункт, що ми інтегруємося повністю в оборонний комплекс багатьох країн, в тому числі європейських і сімки, і у нас вже буде інше озброєння, інша армія, інші підходи до формування безпекового простору для себе. І тому от-от це в майбутнє, якщо, не дай Боже, Росія залишиться такою, як зараз є, але ми вже будемо іншими. По-перше, ми переможемо її, а по-друге, у нас буде найпотужніший військово-промисловий комплекс, і ми будемо дуже важливі для ЄС і НАТО. Не тільки в сенсі того, що ми маємо потужну армію, але й ми вбудовані в цей комплекс. Я вважаю, що це дуже, дуже серйозний такий, знаєте, позитивний постріл в майбутнє, який обов'язково буде дуже мати серйозні і позитивні наслідки для нас.
Пане Олеже, ці угоди не проходять ратифікації в парламентах тих країн, з якими ми підписуємо ці безпекові угоди. А які це матиме можливі потенційні наслідки за умови зміни політичної влади в країнах?
Ну, по-перше, те, що не проходить ратифікація, це, як на мене, позитив, тому що ці угоди міждержавні і по великому рахунку, якщо брати ідеальний варіант, то вони не можуть змінюватися в результаті того, що та чи інша там партія прийде до влади. Одною з цілей, я так думаю, все-таки є підписання на державному рівні, щоб ніхто не міг змінювати обставини. Проте, якщо не помиляюсь, в німецькій угоді там є пункт про ухвалення рішень Бундестагом. Тому тут просто особливості правління в Німеччині враховані в угоді. Тому я вважаю, що це все-таки якісь запобіжники для того, щоб держави не змінювали своїх позицій.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нас цієї ночі. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку. І, друзі,